Вправа 843. Усно. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ax в квадраті мінус ay у квадраті. Ну що ж, виносимо тоді а за дужки. Це буде спільний множник, отже буде а. А в дужках тоді у нас залишиться з першого виразу х в квадраті, потім мінус, а з другого y у квадраті. І це дорівнює, це буде а. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус y на їхню суму, на х плюс y. Все, ми розкладаємо множники. Переходимо до другого завдання. Mp в квадраті мінус m. Ну що ж, давайте ми тоді m винесемо за дужки. То буде m. Так. Якщо ми у mp у квадраті винесемо за дужки m, то у нас залишиться p в квадраті відняти, а m це m, що множиться на 1, то якщо ми m заберемо, то буде одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді як m, що множиться. P в квадраті мінус 1 ми запишемо як p в квадраті мінус, а одиницю можна записати як 1 у квадраті. Це дорівнює. Зараз у дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Ми тоді записуємо як m, а в дужках різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів p мінус 1 на їхню суму, на суму цих виразів p плюс 1. Є. Переходимо до третього завдання b в кубі мінус b. Ну що ж, запишемо тоді, тут b можна винести за дужки, то в дужках тоді з b в кубу, якщо ми заберемо b, залишиться b у квадраті, відняти b це b, що множиться на 1, ми заберемо b, то залишиться одиниця. І це дорівнює. Запишемо як b, що множиться на b у квадраті мінус 1, запишемо як 1 у квадраті. Зараз у дужках у нас різниця квадратів двох виразів, то ми записуємо як b, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів b мінус 1 на їхню суму, на b плюс 1. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо а в дужках x мінус y на x плюс y. Є. У другому завданні записуємо m, а в дужках p мінус 1 на p плюс 1. Є. І в третьому завданні записуємо як b у дужках b мінус 1 на b плюс 1. Є.